Тисяч людей біля стін Печерського суда. Все ж таки Могильов дав наказ силовим структурам вчиняти, вчиняти злочин. Я е, пізніше Сергій зараз налаштовує слайд-шоу, там наші фотокореспонденти знімали безпосередньо ті події, які відбувалися в цей день. Нашою політичною силою було узгоджено з київською адміністрацією провести пішу ходу в понеділок біля стін Печерського суда. Коли ми в узгоджений час, це о вісімнадцятій нуль нуль, почали дану акцію, тобто пішу ходу, вийшли безпосередньо на проїжджу частину по вулиці Хрещатик, то нас охопило безпрецедентне, безпрецедентна кількість міліції, силових структур. Це був і Беркут, і Ягуар, і Барс, тобто всі силові структури, які сьогодні представлені в Україні. Більше того, всі вони з'їхалися в місто Київ, на Майдан, на вулицю Хрещатику з усіх областей України. Ми нарахували більше вісімдесяти автобусів з усіх областей України, тому що по номерам цих автобусів видно, що дійсно туди були зігнані практично всі. Да, ось уже ми бачимо, у нас є слайд-шоу, якраз ось уже починаються і сутички. І найбільше, що мене вразило, що міліція не просто намагалася відтіснити людей, які е, законно вийшли, узгодивши свої дії з київською адміністрацією, міліція просто почала бити людей ногами, відтісняючи до узбіччя дороги. Там були пішохідні переходи, люди просто падали в ці переходи пішохідні, били людей, жінок, дітей, людей похилого віку. Більше двадцяти людей після цієї сутички було е, арештовані і посаджені в автозаки. Була арештована, що мене найбільше вразило, вагітна жінка. Був арештований е, дідусь віком за сімдесят років, який на милицях також прийшов захищати демократію. Також його арештували. Арештовували дітей. Е, там будуть кадри, коли просто е, б'ють людей, викручують руки, е, вже в кандали, в ці наручники людей просто заковують. Ось такими методами, на жаль, сьогодні влада бореться зі своїм народом. Тому е, особисто мої емоції, то я зрозумів, що ми вже живемо, як раніше хтось сказав, не просто в напівавторитарній державі. Сьогодні у нас просто концтабір або поліцейська держава, можна по-різному це називати. Е, дійсно, перебуваючи в інших містах, ми ще цього не бачимо, не бачимо із екранів телевізорів, тому що сьогодні центр опору – це в Києві на вулиці Хрещатик, сорок два А.
Тому ми сьогодні хочемо продемонструвати ті кадри, які відображають ті події, які сьогодні відбуваються біля Печерського суда, коли вся міліція, більше п'яти тисяч, за оцінками ЗМІ, міліціонерів, сьогодні знаходиться в столиці. Їх всіх пригнали з усіх областей, з усіх міст, коли тут, в Чернігові, зокрема, в інших містах збільшуються злочини, тому що немає вже кому охороняти громадський порядок в міста, в інших містах України. Вся міліція у нас знаходиться в місті Києві. Тому, е, безумовно, дуже сумно від таких подій. Я думаю, мої колеги розкажуть, що вони відчували в той день і в інші дні. Безумовно, пік цих злочинних дій міліції був саме в понеділок, коли найбільше людей з'їхалося з усієї України, з інших міст. Олег Володимирович, розкажіть ви.
Доброго дня, шановні колеги. Доброго, доброго дня всім. Я хотів би трошки додати до того, що сказано. Дійсно, те, що відбувається під Печерним судом, це, на жаль, мабуть, на сьогоднішній день безпрецедентна подія. І за двадцять років незалежності ми, мабуть, ще не бачили такого ганебного тиску влади на представників громади. Дійсно, величезна кількість міліції, яка задіяна і постійно знаходиться, і вдень, і вночі знаходяться на Майдані, чергують в автобусах. Мабуть, хлопці, які з міліції там теж, ну, глядячи в їхні очі, зрозуміло, що, ну, не дуже багато задоволення вони отримують від того, що роблять. Але є наказ, відповідно, є полковники, які там бігають з раціями і постійно перенаправляють потоки міліції то в одну сторону, то в іншу. Що стосується людей, які з'їхались підтримати, люди дійсно з'їхались з доброї волі. Про це свідчать і постійні телефонні дзвінки, які відбуваються у нас і на партійні телефони, і на телефони особисто депутатські. Люди цікавляться, як можна приїхати, як можна відстояти, як можна прийняти участь в заходах, які відбуваються в Києві. Заходи відбуваються з доброї волі людей. Люди за доброю волею, за власним бажанням і, що особливо я хотів би підкреслити, це за власний кошт від'їжджають в Київ, проводять там час, витрачаються там і на ті ж, скажімо, і битові потреби, які необхідно справляти, і харчування, і інші речі.
Тому люди дійсно з'їхались підтримати, тому що вже, ну, більше і більше людей усвідомлюють, що дійсно робиться тиск на демократію і дійсно е, Печерний суд цей є таким точкою, яку, коли наша країна перейде цю точку, мабуть, буде дуже-дуже важко повернутися до тих напрацювань демократії, які вже є. Е, дійсно великий тиск чиниться і на представників. Спочатку ще, коли ми виїжджали на Київ, ми всіх повідомили, бачили, що до двадцяти постів ДАІ було на трасі Чернігів-Київ, які постійно зупиняли, постійно контролювали і маршрутні автобуси, і все це. Зараз ми, на щастя, вже трошки відпрацювали, як виїжджати людям, як, тобто міліція вже зрозуміла, що наявність ДАІ на дорогах, ну, не дає бажаного результату. Тому зараз робляться інші спра-, інші спроби згасити це. Це і рішення суду щодо незаконності дій. Хоча ми знаємо, що Конституція гарантує людям можливість вільно збиратися і висловлювати свою власну думку. Тому зараз прийнято таке рішення, ті намети, які працюють біля Печерського суду, крім того, що люди там збираються, проводять акції, там працюють громадські приймальні наших народних депутатів, які там постійно знаходяться і вдень, і вночі, чергують, приймають людей, готують там позови, відповідають на інші питання там людей, які відбуваються, і самі відстоюють ту демократію, яка є напрацьована, і, на жаль, яку є зараз таке бачення, що влада хоче її знищити. Колега Вячеслав Вадимович.
Угу. Щиро дякую, вітаю. На жаль, хотілося б все ж таки був е, привід у нас зустрітися по більш цікавому і е, за приємному е, по фактах, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Приємно.
Е, буду краток. Відверто кажучи, у мене було можливість порівняти дві тисячі четвертий рік і дві тисячі одинадцятий рік. Ота атмосфера, яка була у дві тисячі четвертому році, і відношення міліції і е, до протестувальників, і що відбувалося зараз. Е, ну, дві тисячі четвертий рік – це здебільш міліція, і де, деколи з'являються представники Беркуту як спецпідрозділу ем ве ес. Тут ситуація була трошечки відмінна. Тут де, де, е, деколи з'являлись представники Беркуту. Більше це були внутрішні війська.
Це були представники внутрішніх військ, оцих кошаччих підрозділів так званих. Це Барс, Ягуар, Гепард і Тигр. Оті якраз підрозділи там були. От є, е, закон про внутрішні війська. Це чітко, це війська, це військові підрозділи. І є повноваження, чим вони повинні займатися. От, діяльність внутрішніх військ базується на принципах законності та гуманізму, повагу до особи, її прав і свобод. Ви тільки що бачили, яким чином, як вони цим користуються. І що цікаво, вони йшли цією цеп'ю, а в той же час, розуміючи, що телеканали знімають, все знімають, вони що робили? Отими кованими сапогами били жінок, чоловіків і літніх чоловіків по, внизу по косточках, по ногах. Зверху ж не видно, але оце воно діяло. Я хочу такого прояву агресії в дві тисячі четвертому році ніколи не було. Там фактично, ну, хлопці стояли, було відверто незручно те, що відбувається в дві тисячі четвертому році, і воно так, знаєте, ми кричали, що міліція з народом. Тут, я хочу сказати, на жаль, було дуже серйозно, е, ну, хоча, наприклад, е, цікаво, що люди, вони боялися дивитися людям в очі, тому що і жінки, і літні е, чоловіки зверталися до них: хлопці, що ж ви робите? Це ж ваші діти, це ж ваші брати, це ж ваші е, е, мати біля вас стоїть. Що ви робите? І, е, але вони, на жаль, так. Хоча, знову ж в такому законі, що написано, що військовослужбовці е, внутрішніх військ у межах повноважень, даним цим законом та їх законодавчі та іншими законодавчими самостійно приймають рішення у разі вчинення протиправних дій, вони несуть відповідальність згідно чинним законом. Взагалі, я хочу сказати, такої кількості міліції і взагалі військових формувань, ну я свого часу служив у радянській армії, відповідно, ну, велика кількість військовослужбовців це, ну, це нормально. Але такої кількості тих автобусів, вони стояли в декілька рядів і е, по проспекту Богдана Хмельницького, там фактично десь двадцять-двадцять п'ять в один ряд, і ще по два ряда з іншого боку. Такої кількості міліції я відверто цих внутрішніх військ, я відверто кажучи, не бачив. А, а ми кажемо, що про скорочення якихось витрат бюджету, чим вони повинні займатися? Дивіться, це підрозділи охорони важливих державних об'єктів, зокрема атомних станцій, супроводу спеціальних вантажів. От таким чином вони повинні були займатися. Але фактично там було десь, по моїх підрахунках, біля чотирьох тисяч цих спец, лише військовиків спецпідрозділів. Що вони не, не охороняли? Які атомні станції вони не охороняли? Які хімічне виробництво вони не охороняли? Оце питання. Ще одна емоція. дві тисячі четвертий — дві тисячі одинадцятий рік.
Проти зараз, у дві тисячі четвертому році, ну там була певна кількість людей, ну там вже оспіваних і у всяких КВНах, і е, в дев'яносто п'ятих кварталах ми це бачили. Ну, то трошечки з гумором, що з одного, з одної, з одних регіонів України, з інших регіонів України, а тут ситуація була зовсім інша. З одного боку, ви бачили, хто стоїть. Ніхто ж не підбирав якісь обличчя. Ми фактично тут чернігівчан, ви бачите, що це е, там же е, стоять хлопчики. От, отак тротуар на дві частини розділений. Так, з одної сторони стоять прихильники е, Тимошенко, з іншого так звана калашниковці. Що це таке? Це все це обплітено такою майже, ну, як маск, е, антимоскітна сітка, на ній якісь написані літери. А там стоять хлопці, вони стоять по шеренгах десь е, один від одного на рівних відстані десь півтора-два метра. І вони стоять з флагами, там всі. Коли їх е, очільники промовляють якісь свої слова, коли в мікрофон, а коли через е, магнітофон, відповідно, вони не хочуть, там ну, вже напрацьовані одні ті ж самі, то вони стоять, не, не махають флагами. Починаються їх гімни чи пісні, вони стоять і махають тими флагами. Мимо цих е, колон, цих шеренг ходять е, чоловіки, дивляться, що ти погано махаєш. Ну це відверто зрозуміло, що тут стоять люди. Можливо, щось, ну, щось ми робимо не так, можливо, якось, але тут стоїть народ України. А, а там стоять хлопчики, яким е, десь як Общевоїнський союз України написано. Там хлопці, ну, шістнадцять-вісімнадцять років, відповідно, ті хлопці не лише не мають офіцерських звань, вони не мають і, скоріш за все, і у е, армії українській не служили. Вони стоять, ото й махають. Оце, от, от, отаке протистояння. Це не протистояння, це якась емуляція. Тому, відверто кажучи, тому і ми звернулись до вас.